Добрий день всім, чи вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Розкажу про такий світильник. Тут висіло, як завжди, таке кругле плитка, як його закріпити. Ходив, заглядав, придумав. А в чому проблема? А ось виход провода. Його треба було прикрити. А щось нове, плитка. Я знайшов у хліві, там лежало, одрізав, просвердлив там дирочку і другу дирочку, там ото шуруп закручений, там була дирка в плитці, трубочка з люстра. І це теж з люстра, патрони цей. І так получився такий світильник. Дешево, сердито і безкоштовно. Лампочка на шість ват. Так воно і виглядає. Колір непоганий. Ну і смотриться як то фабричне. Так що, коли такі проблеми, користуйтеся ідеєю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, у нас уже п'ятдесят чоловік. Вже сто шосте відео буде виход. Ну все добре. Миру, добра вашим родинам. Будьте здорові.